Днями сивочолий гетьман дав інтерв'ю незалежному від неолігарха Порошенка телеканалу. Спостерігаючи за цим інтерв'ю, спочатку я подумав, що він звертається до глядачів жестовою мовою. Але фахівці із сурдоперекладу переконали мене у тому, що його жестикуляція не має жодного смислу. Власне, так само, як не мали жодного смислу і його слова. Кумедно було спостерігати за цим фонтаном пустослів'я. Єдине, що привернуло мою увагу, це відповідь Петра Олексійовича Порошенка на запитання про те, чому, маючи можливість перебувати де завгодно, він вирішив лишитися в Україні.
Ви могли б лишитися де завгодно, жити в будь-якій точці світу. Просто насолоджуватись, тому що у вас була чудова кар'єра президента, у вас все було. І ви все одно вертаєтесь сюди, де знаєте, що вас буде чекати все те, про що ми проговорили. І я впевнена, що у багатьох людей виникає питання мотивації.
Знаєте, я хочу вам по-людськи відповісти. Я точно не люблю сперечатися з журналістами. Тим більше з такими професійними. Ну, насправді я вас дуже поважаю, це від щирого серця. Але ви не праві. Повірте мені, зараз, може, на жаль, може, на щастя, я не можу пройти в будь-якій країні світу, щоб мене не зупинили, привіталися, сфотографувалися і все.
Замість відповіді на запитання, чому його діти, рідні і близькі, не лишилися в Україні і наразі перебувають за кордоном, Петро Олексійович вирішив повправлятися в патріотизмі і пояснити, чому в Україні лишився він. І нібито саме за це ми маємо бути йому безмежно вдячним. Дякуємо! Ще Петро Олексійович Порошенко зазначив, що де б він не був, його всюди впізнають і вітаються. У мене зустрічне запитання, а там, де він був, його також впізнають і також вітаються? Сумніваюсь. А якщо підбити підсумок цьому вправлянню у красномовстві, виконанні п'ятого президента України, я можу хіба що згадати слова видатного давньогрецького оратора Демосфена, які він сказав іншому, не менш відомому оратору, також стародавньої Греції, пану Есхіпу, якого обвинувачували у державній зраді. І ці слова були наступні. «Я вчився там, де ти викладав. Ти зраджував державу, а я їй служив». І жодне красномовство не може змінити цього факту.